СЛП, для вас нова робота. Ваша ціль Володимир Гончаренко. Як нам відомо, зараз він десь на лівому березі. Знайдіть його, а після ліквідуйте. Вітаю, пане офіцеле. Давай без церемоній. Твоя ціль зараз кафе «Балтіка» на вулиці Колчинського, 6. Поспішай, поки він не злиснув. Ой, леле, як завжди бездоганна робота, офіцеле. Гроші, як завжди, в нашому місці. Бувайте. Ціль ліквідовано.